Паризькі вулички такі маленькі та вузенькі, що на них часто заледве розміщаються дві автівки. Саме тому тенденція французів пересідати із автомобіля на велосипед стає все більш популярною і росте з кожним роком, мов на дріжджах. Тепер велосипедна доріжка ось така – це обов'язкова умова кожної французької вулички.
А я езжу практически только на велосипеде, машиной пользуюсь только по каким-то делам, если мне нужно перевезти что-то, что я не могу перевезти на велосипеде.
Дмитро уже більше двох років веде бізнес у Парижі. У нього свій ресторан, квартира у центрі міста. А от водійських прав – ні, їх він не має. А навіщо?
Это идеальный город для велосипедистов. А у меня есть велик. В Киеве, к сожалению, не мог им пользоваться.
А у Францію свого залізного коня бізнесмен не випускає з рук. І не він один.
Як ви, певно, бачите на відео, на авто складно їздити. Багато людей, які живуть у передмісті, приїжджають у Париж на машинах, а нам, парижанам, нема сенсу.
Французька влада цей новий тренд швидко схопила, об'єднала з екологічними програмами і вуаля!
У дві тисячі сьомому році чиновники Парижа запровадили програму «Веліб», що в перекладі означає «велоліберте» – вільний велосипед. Тепер через кожні триста метрів у місті можна побачити ось такі паркувальні місця, де можна запросто підійти, маючи спеціальну картку, розблоковуєте велосипед, берете його і їдете. Перші півгодини абсолютно безкоштовно.
I pay, I think it's uh,
Я плачу, здається, двадцять п'ять євро на рік. Це фіксований тариф, і я можу брати велосипед на півгодини без додаткових доплат. Я щоранку так їду на роботу. Беру велик тут, а здаю уже біля роботи. Весь день працюю, а коли повертаюся, сідаю вже на інший. Це супер! Я ніколи не користуюся ним більше, ніж тридцять хвилин.
any longer than half an hour.
Парижани так полюбили велоліб, що за день у столиці здійснюється близько ста п'ятдесяти тисяч поїздок. Навесні та влітку ця цифра зростає ще на третину завдяки туристам.
Я вдруге вже так їжджу. Подорожую містом на велосипеді. У Лондоні точно така система.
А після перевірки сідайте і крутіть педалі. Об'їхати Ейфелеву вежу на велосипеді. Чим погана така ціль на відпустку?